Наша задача сейчас в течение 5 дней.
Наше завдання наразі протриматися 5 днів, щоб не було такої кількості хворих, за якою нас можуть перевести до червоної зони. Якщо ми перейдемо до червоної зони, то в нас будуть досить жорсткі обмеження, зокрема і введення комендантської години. Наше завдання не допустити це, тому ми вирішили на 5 днів впровадити ці заходи. Якщо буде ріст захворюваності, звичайно, ми будемо змушені посилити обмеження. Якщо ріст захворюваності буде зменшуватися, ми скасуємо ці обмеження.
Серед додаткових обмежень – заборона роботи непродовольчих ринків. Через це у Херсоні відбулась низка акцій протесту. У суботу близько 60 підприємців на проспекті Ушакова біля міської ради перекрили рух транспорту.
Їсти хочемо, робити хочемо, нема за що сидіти вдома.
Мы не в красной зоне.
Міський голова говорить, такі обмеження вимушені.
Когда будут переполнены больницы, когда скорая помощь.
Коли будуть переповнені лікарні, коли швидкі не встигатимуть довозити людей до лікарень, тоді буде проблема. І тоді доведеться вводити ще більш суворіші обмеження. Дайте 5 днів, і за 5 днів ми подивимося на результати.
Найбільша кількість хворих на ковід у Великоолександрівській громаді та Херсоні. На 100 тисяч населення – це 642 та 523 випадки захворювання відповідно. Про це сьогодні на брифінгу розказав перший заступник голови облдержадміністрації Дмитро Бутрій.
Різке зростання захворюваності на COVID-19 в області, зокрема у Великоолександрівській громаді, викликало занепокоєння в Раді національної безпеки і оборони України. Було офіційне звернення від РНБО до Великоолександрівської селищної громади стосовно введення додаткових обмежувальних заходів на території громади.
У Великоолександрівській територіальній громаді введено обмеження червоної зони епіднебезпеки на невизначений термін. Про це телефоном розказала селищна голова Наталія Корнієнко.
Показник майже вдвічі перевищує показник по області. Дійсно, до нас було звернення РНБО з приводу того, щоб ми на своїй території ще запровадили заходи додаткові заборони. У нас було проведено засідання нашої комісії. У нас іде заборона на відвідувачі різних закладів розважальної діяльності. У нас на сьогодні не працюють дошкільні навчальні заклади. Припинили всяку роботу заклади культури, не працюють з відвідувачами. У нас не приймають відвідувачі суб'єкти господарювання в сфері громадського харчування. Введена така заборона, як по перевізникам, по забезпеченню 50% від кількості місць для сидіння передбачається. І у нас також не працюють непродовольчі ринки. І все, що пов'язано з забороною різних розважальних, спортивних, соціальних та інших заходів.
Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.